Сьогодні я ще посію в ящики по такому самому методу, але вже помідорки. Помідори я буду сіяти гібриди в ящики, а звичайне просте насіння дешеве. Ось такі в мене є тут багато пачечок. Ох, скільки. Ось такі всякі дешеве насіння. Я його буду сіяти прямо в ґрунт, спочатку в теплицю на цьому тижні, а потім уже можна і буде його сіяти і на дворі в парнички. Розповім, чому саме ці гібриди. Топкапі, Мамако та Асвончик – це всі знають, це самі ранні, круглі червоні помідорки. Беніто, Міцено та Деріка – це в мене ранні сливки. В нас на базарі люди дуже гарно беруть сливки і круглі ранні. Трошки пізніше потім там уже починають брати такі помідори, щоб були на більш пізні періоди. Оскільки це насіння набагато дорожче, чим, звичайно, в пакетиках, то за цими помідорками я, можна сказати, буду дивитися краще. Тому я їх посію в ящики, так само, як я сіяла перець. Це в мене гарні знамениті гібриди помідорів. Першим я буду сіяти Асвон, він знаходиться в ось такій ще упаковочці. Я вже його відкривала, дивилася. Насіння оброблене, тому більше я його обробляти нічим не буду і не буду ні в чому замочувати. Насіння помідори я також не розкладаю прямо насінинку від насінинки. На отакий ящик тридцять на сорок я помідорів сію десь двісті-двісті п'ятдесят штук. У мене пачки помідорів написано прям скільки тут штук. Я оце цю пачку поділю на чотири і приблизно однакову кількість розсію. Сухе насіння, як я вже казала, досить легко розсаджується. Я отак взяла і прямо розкладаю його. Де насіння впало досить так густо, можна взяти ножнички, паличку якусь гостреньку і отак його трошки розподілити, щоб воно не було зовсім-зовсім поруч. десять хвилин і ящик з насінням в мене вже посіяний. Звичайно, якби в мене було більше часу, я б сиділа із зубочисткою, ось так по одній насінинки б насіння розкладала. Але, звичайно ж, часу, особливо навесні, зовсім не вистачає. Тут ямочки зроблені десь сантиметр. Тепер я беру просто палкою, по бортику отак загортаю, і насіння вже, можна сказати, накрите. Більше я землею його прикривати не буду, тому що я дивлюся, що насіння помідорчиків, воно менше, ніж насіння перцю. Перець я б ще трошки зверху прикрила землею, а от помідорки так накривати не буду.
Помідори я посіяла густіше, але з тим розрахунком, що я помідори обов'язково буду пікірувати на двір. Я не люблю непікіровані помідори, тому що вони якісь виходять набагато слабші, ніж розсада, яка вирощена прямо на дворі і закалена гарно так вітром і сонцем. Звичайно, якщо у вас невелика кількість насіння, невелика кількість помідорів, то на отакий ящик тридцять на сорок достатньо буде розсадити, розпікірувати або зразу посіяти десь приблизно тридцять-сорок насінин, не більше. Інакше помідори потрібно буде дуже гарно удобрювати, але їм все одно тут буде мало місця. Помідор – це така рослина, що якщо їх трохи загустити і посадити ближче, то вони дуже швидко починають витягуватися. Ви повинні розуміти, що гарно помідор росте в стаканчику. В такий ящик стає приблизно дванадцять стаканчиків. Оце дванадцять рослинок тут себе почували б досить добре. Більша кількість, звичайно ж, уже витягується. Я полила простою водою і зверху посипаю попелом, щоб не було чорної ніжки. І попіл має в своєму складі багато фосфору, який забезпечить те, що помідорчики не будуть витягуватися. Якщо у вас нема попелу, коли помідорки зійдуть, ви їх можете пролити розчином з добривом фосфорним. Будь-яке фосфорне добриво допоможе, щоб помідори не витягувались. Фосфорне добриво, маленький полив, не заливання і багато сонця. Помідори у вас не повинні витягуватися. Якщо вже так сталося, то помідори можна подосипати по міжряддю земелькою. Помідорчики тоді почнуть більше утворювати коріння, вони перестануть витягуватися вверх, а будуть займатися тим, що будуть нарощувати коріння. Зверху я накриваю ось такою плівкою ящик і ставлю в тепле місце. Помідори гарно сходять при температурі вже двадцять градусів. В теплиці тепле місце, теплий пол, два ящики перцю стоїть, а третім етажом в мене підуть помідори. Вночі тут буде тепло йти знизу, вдень, коли на дворі сонце, тут в теплиці і так жара, якраз буде тут їм гарно. Ось так досить швидко можна посадити велику кількість помідорів. Тож бажаю вам гарної розсади і мирного неба. А мені тут лежать, помагають два помічники. Мурчать біля пічки. Пічка зараз топиться, бо тут у нас немає сонця. Коли нема сонця, в теплиці так досить прохолодно, але все одно тепліше, ніж на дворі.